Будемо говорити, зокрема, про лікування військовослужбовців. Один із військових, Андрій Мочурад, зокрема, на своїй Фейсбук-сторінці написав допис і, підсумовуючи вище написане, він написав, що лікуватися військовим сьогодні дорого. От, власне, чому дорого, запитаємо безпосередньо в пана Андрія. Андрій Мочурад є з нами на зв'язку, військовослужбовець, ветеран АТО. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Вітаємо, Андрію, дякуємо за те, що доєднались до нашої розмови. І, мабуть, розпочнемо із більш ширшого такого е, становища. Яка зараз ситуація з лікуванням військових, як виглядає процедура, які складності?
Перш за все, потрібно говорити про те, що у нас ні суспільство, ні інфраструктура не готові до повномасштабної війни з точки зору ем, дотримання якихось адекватних станах здоров'я військових. Тобто не готові просто до того, що людина сидить не те, що півтора року, а там навіть півроку наперед в окопі, тому що так чи інакше це погіршує її здоров'я. Тобто тут потрібно чітко розмежовувати власне травми, які отримані внаслідок бойових дій, таких як поранення там, чи акуботравма, чи мінно-осколочна, і інші моменти, які впливають на здоров'я військовослужбовців, які не безпосередньо не пов'язані там з, ким, з якимось вибухом чи з якимось конкретним обстрілом, але теж з людини можуть зробити, якщо не інваліда, то достатньо хвору людину. Тобто, для прикладу, почнемо з банальних речей. Харчування військовослужбовців напередку однозначно призведе до того, що буде або виразка шлунку в багатьох, або гастрит, або якісь інші речі, бо просто неможливо з такою кількістю консервантів, незбалансованою їжею взагалі, як попало, харчуючись, протягом такого тривалого часу залишатися в нормальному стані. Тим більше, що коли організм йде на виснаження багато місяців, то починають вилазити інші болячки, і, зокрема, ті болячки чи ті тонкі місця, які були раніше, там, чи до повномасштабки, чи набуті в там, чотирнадцятому чи шістнадцятому роках, якщо людина була до того військовослужбовцем чи воювала. Тобто говорити про ті речі, які є внаслідок, скажімо, мінно-осколочної, я не буду, тому що про це є досить багато інформації, і, слава Богу, свіжих якихось поранень таких у мене немає, я не можу це зі свого досвіду говорити. Але відома проблема, що якщо військовослужбовці виводять поза штат і він лікується, то він не може поїхати додому лікуватись, він має дуже мізерну оплату праці, тобто не праці, а фактично грошове забезпечення. І банально покрити якісь речі є дуже складно. Але наступна є проблема – це некомпетентності, я про це говорю, говорю гучно і голосно, некомпетентності окремих лікарів, окремих е, медичних працівників. І, як виявилося вже на моєму досвіді, е, це не лише в державних клініках трапляється, проблема глибша, це і в приватних клініках трапляється. Наприклад, у мене був декілька днів тому досвід звертання в приватну клініку, тому що військові медики прямо сказали: Андрію, пробач, тут ми тобі допомогти не зможемо, хочеш дійсно подбати про здоров'я, коли я зараз проходив медогляд плановий, то звернись в приватну клініку. І Коли кардіолог не може нормально звести декілька обстежень і пояснити, що дійсно відбувається, чи е, взагалі такий цікавий, до речі, факт, е, не готові лікарі, зокрема в приватних клініках, спілкуватися з військовими. От фраза, яка особисто мене, наприклад, тригернула, реальний кейс два дні тому. Е, ну, що ви там, військові, ви ж не готуєтесь до Олімпіади. І, типу, шановні, перепрошую, спортсмен, який готується до Олімпійських ігор, він більше шанує своє здоров'я, ніж людина, яка двадцять годин на добу носить важкий бронежилет і десь там пригинається в окопах, копає і тому подібне. Але немає цього розуміння. Тобто проблема номер один – це те, що якщо в людини є якісь ускладнення, там, не знаю, серцева хвороба, але не критична, язва може бути, але не критична, щось, від чого вона прямо вже не помирає в зоні бойових дій, то здебільшого таке лікування будуть відкладати. Ну, після перемоги десь поїдеш, полікуєшся, в тебе ж руки, ноги цілі, типу, ти залишаєшся воювати. І в результаті виходить, що військові, це, знаєте, така, виходить, не, не ті хлопці, яких всі поважають, а це, виходить, напівкріпаки, напівраби, які просто знищують своє здоров'я через умови служби, їх не міняють, їх не виводять, їх не ротують. Більше того, їм ще не дають полікувати, наприклад, такі речі, я не боюсь про це говорити, геморроїдальні пазухи, геморої. Від того, що ненормально харчуються хлопці, від того, що десь там ночують сидячи на ящиках, я думаю, що це є в багатьох. А, гігієна, чи там, я не знаю, такі речі, як дієта, чи такі речі, як полікуватися стаціонарно чи амбулаторно, це досить таки складно, тому що це все планове лікування, це не лікування внаслідок травми. Тому ми попадаємо в таку пастку, що ті хлопці, які не відкосили від мобілізації чи пішли добровольцями, вони за якийсь час будуть мати дуже поганий стан по здоров'ю, а механізмів, як це полікуватися, окрім як взяти відпустку, немає. Тобто більшість таких хворіб, єдиний спосіб полікуватися військовому – це взяти відпустку, яку ще не завжди дають, і на час відпустки просто як цивільна вже людина піти до свого сімейного чи приватну клініку, повністю обстежитись, що я дуже рекомендую робити всім військовим. Тобто маєш кілька днів, щоб побачити рідних, і думаєш, що тобі бігти обстежуватись і дивитися, що в тебе за той час повилазило, чи, чи просто відпочити, щоб мозги, як то кажуть, не текли. Це глобальна, дуже колосальна проблема, і вона полягає в тому, що не готова медична сфера, ні військова, ні цивільна, до такої великої кількості військовослужбовців і осіб, в яких здоров'я просто-напросто сипеться. І тут я говорю дійсно про сипеться, тому що є десь якась хоча б легка контузія, вже може бути там проблема з пам'яттю, з концентрацією уваги, з втомлюваністю. Я вже навіть не говорю тут, звичайно, про Пе Те Ес Ер. Може серце почати, скажімо так, десь в когось влазити, якщо це, зокрема, там люди за сорок, за сорок п'ять років. В когось могла бути, у мене, наприклад, є травма ноги, і мені потрібно ортопедичні стельки, зараз як сказали. І перша фраза, яка була, ну, Андрій, тобі це не світить, тому що в берцах ти ортопедичні стельки носити не будеш. Ну, це неможливо. І ще одному там хлопаці є проблеми з хребтом від носіння бронежилета. А він не може бути на бойових без бронежилета. І це не є інвалідність поки що. Але основна проблема, що В Л К чи комісії звернуть увагу хоча б якось на здоров'я цієї людини, коли вона вже стане інвалідом, коли вже неможливо буде ці речі вилікувати. Бо тоді він стає обмежено придатним. А поки це ще можна зараз вилікувати, підлікувати, людина є придатною, і вона з передка може вибратися в кращому випадку, якщо їй дають відпустку, і на це ще має бути політична воля командира, що він міг відпустити. В результаті ми маємо те, що військовослужбовці, які повернуться після війни, це будуть не тільки хлопці, в яких проблеми там з психікою, з П Т С Р і тому подібне. Це будуть тотально люди, в яких проблеми зі здоров'ям будуть тупо всюди, де тільки можна. Тому що за півтора, там, два чи три роки, скільки буде існувати ця війна, в тих умовах не може людина повністю залишатися здоровою без правильного лікування. Ну і окремим ділом є, я теж не побоюсь цього, халатність деяких військових лікарів. Особисто мій випадок, я астматик, в мене бронхіальна астма персистуюча, і мене півроку тому неправильно почали лікувати, довело до того, що просто поклали в реанімацію під крапельниці, коли я нарешті вигриз направлення в спеціалізовану пульмонологію на повністю обстеження. Я просто пічкали антибіотиками, не розуміючи, що це, ну, зовсім неадекватне лікування. Хто за це понесе відповідальність? Ніхто за це не понесе відповідальність. І оця глобальна проблема, вона впирається вперше в те, що хлопці досить довго напередку і не мають можливості дійсно полікувати некритичні свої проблеми. Тобто це питання тих самих ротацій, а це треба таким ротувати, це треба, щоб законодавство було. Друге, меди-, медична сфера загалом, а, ну, ставлення, знаєте, є таке, там людині ногу ампутовують, а ти розказуєш, що в тебе гастрит. Але, шановні, можна так само через проблеми з підшлунковою гастритом стати, зробити інвалідність по діабету, але тоді вже буде пізно. Як і до кого з цим ділом стукатись, це є складно. Єдине, що можна радити, якщо хтось з хлопців про це діло чує, пробуйте говорити, настоювати, впиратися, шукати командирів, які адекватні, якщо у вас є дійсно проблеми, не на те, щоб списатись чи втекти, бо це зовсім не тема сьогоднішньої розмови, а на те, щоб мати можливість навіть в межах відпустки, принаймні розуміти, що вам треба підліковувати, що ви можете, що не можете. Але буквально мій колега є командиром медроти, і він от теж в тому ж самому Фейсбуці скаржився, що до нього присилають на штурмовиків людей, в яких там ноги чи руки містять остеометалосинтез, тобто пластини металеві містять в ногах. І їм кажуть, да, ви годні бути штурмовиками. Ну і паралельно стара добра проблемка, коли ми бачимо величезну кількість ухилянтів, хлопчиків в тилових містах, які дуже здорові, бо вони такими відрами алкоголь бухають, що, <laughs> що це треба мати дуже добре здоров'я. Тобто комплексна і дуже глибока проблема. Але як її вирішувати системно, складно сказати. Це потрібно на законодавчому рівні міняти. Як її вирішувати на рівні якихось маленьких підрозділів, Максимально сприяти, щоб бійці регулярно підліковували свої болячки, які в них є хронічні чи які в них є давно. Десь отак.
Пане Андрію, два акценти. Один акцент для вас, один для наших глядачів. Насамперед я хочу наголосити, що ми говоримо зараз не про військові поранення, а про поточні хвороби, які виникають впродовж несення служби. Це раз, два. Також пан Андрій акцентував увагу на ротації, на її потрібності, і про це ми теж будемо говорити впродовж цієї години, тож залишайтеся разом із нами. Але, пане Андрію, уточнення. Страхівка, чи є вона у військовослужбовців і чи ці поточні хвороби можуть вважатися десь страховим випадком для того, аби отримати хоч якусь компенсацію за лікування з власної кишені? Єдине прохання коротко.
Дивіться, про страхівку військовослужбовців штатно мені невідомо. У мене, наприклад, є приватна страхівка ще до початку повномасштабного, тобто є різні компанії, які надають там страхування життя, здоров'я і так далі. Для того, щоб мені податися на цю виплату, мені потрібен лікарняний. Лікарняний по цих хворобах, які, наприклад, там в мене є, в багатьох моїх друзів і тому подібне, не дають. Це в кращому випадку якесь амбулаторне лікування. Відповідно, в нас просто процедурно можливості отримати якісь кошти на лікування тупо немає. Держава їх не надасть. Страхова, навіть якщо це є приватна якась страхівка, немає підстав, щоб робити страхову виплату, бо це для цього потрібно лежати стаціонарно, бути госпіталізованим. А якщо навіть госпіталізуватися на час відпустки в якусь клініку, там, чи приватну, чи навіть державну, то потім потрібно, щоб це ще провели, провела частина, що це дійсно було лікування, а не просто людина була у відпустці. Тобто це дев'яносто дев'ять відсотків, що неможливо жодних виплат на це отримати. Ну і, звичайно, що доводиться просто закривати ці речі зі своїх кишень. Або бувають випадки, коли лікарі бачать, що ти військовий, йдуть на зустріч, дають або знижки, або банально багато речей роблять просто безкоштовно. За це я їм дуже дякую. Я попав до кількох спеціалістів, які просто сказали, ми з тебе гроші не візьмемо, бо ти військовий, ми знаємо, що ти не маєш ні страховки, ні можливості ці речі робити. Тому от така ситуація.
Андрію, дякуємо. Дякуємо за те, що говорите про ці проблеми вголос. Ми здоров'я бажаємо вам і дякуємо за те, що доєдналися. Андрій Мочурад, це військовослужбовець, ветеран АТО, був разом із нами на прямому зв'язку. Ми продовжимо цю тему. До речі, нагадаю нашим глядачам, що Кабінет міністрів України ухвалив рішення про запровадження електронного документообігу під час і після проходження військово-лікарської комісії. І ось цей документообіг, як обіцяли у нашому ефірі, має запрацювати до кінця вересня. Тож ми будемо повертатися до цієї теми, будемо її відстежувати.
Далі в нашому ефірі ми продовжимо говорити про лікування військових, зокрема про планові медогляди, про захворювання, які не пов'язані є з пораненнями, про те, які гарантії мають військовослужбовці на цьому етапі. Спробуємо дізнатися більше на цю тему у Вікторії Мілютіної, це директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, пані Вікторія, дякуємо за те, що доєдналися. І ось буквально хвилину тому у нашому ефірі був військовослужбовець. Військовослужбовець, який говорив голосно про поточні хвороби, які супроводжують військових і хлопців, і дівчат, які зараз знаходяться на передових позиціях. Однак ці хвороби не класифікуються як поранення і, власне, з лікуванням цих поточних хворіб, так, і навіть виразки шлунку, як от зазначав пан Андрій, є проблемними. Скажіть, будь ласка, от на ваш погляд і на вашу думку, чи якось можна це систематично вирішити, попри те, що якби лікарняне оформити важко, перебуваючи на службі у Збройних силах України, або ж для того, щоб підлікуватися, потрібно звертатися до сімейного лікаря, що також не завжди виходить.
Давайте повернемося спочатку, повернемося до прав пацієнта. Кожен громадянин України, а також люди, прирівняні до прав, в правах до громадянина України, мають право на допомогу медичну, як первинну, так і спеціалізовану, екстрену, паліативну і так далі. Військовослужбовці, як кожен цивільний пацієнт, має право на таку допомогу в цивільних лікарнях в межах цих лікарень, якщо вони законтрактовані з Національною службою здоров'я України і мають відповідні пакети. Тобто за ці послуги вже сплатила держава і треба це знати і, ну, і цим користуватися. І, ну, тут нам потрібна, безумовно, координація з військово-медичними службами, тому що в них там є певні правила, це окрема зараз, так сказати, сфера, військова медицина не, не входить в єдиний медичний простір, але це все можливо, і це якраз зараз буде вирішуватися.
Ось, пані Вікторія, ви кажете, що це все можливо і буде вирішуватися. Про які етапи ви говорите цього вирішення, етапи обговорення або ж реалізації, тому що навіть для того, аби оформити лікарняний, так, там зазначається вид діяльності, професія і, власне, військовослужбовець, тому що люди, які є мобілізовані, станом на зараз їхня робота – це робота у Збройних силах України. Тож, чи цю категорію людей згодом ми можемо якось чи то застрахувати, чи то дати розширений список допомоги. І, власне, про те, що говорив ще пан Андрій, що не всі цивільні лікарі готові працювати із військовослужбовцями.
Дивіться, ще раз наголошую, що в цивільних лікарнях військовослужбовці мають отримувати все це, все те, що необхідно, в, що входить, так сказати, в пакет допомоги лікарні. І е, також вони мають право е, щодо отримання всіх необхідних документів. Якщо ми кажемо про страхування, то саме закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення і є державне страхування кожного громадянина України. Це і є те, що держава гарантує оплату закладу за те, що пацієнт звернувся і отримав відповідну допомогу. Тому я тут, ну, не бачу, ну, не бачу певних моментів, бачу, бачу питання щодо відбудови там комунікації, щоб скоординувати дії між військово-медичною службою і цивільними лікарнями, щоб ну, був такий відпрацьований маршрут пацієнта, що міг би він звернутися до там, механізм, як він може звернутися до цивільної лікарні, наприклад. Наприклад. Вот.
Пані Вікторія, зокрема, військовослужбовець пан Андрій у попередніх відповідях він говорив про те, що є суттєві проблеми у цивільних приватних лікарнях, у, власне, у, так, так би мовити, співпраці з військовослужбовцями. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому і як це можна вирішити?
Треба, ми зараз з вами говоримо про лікарні, які мають договір з Національною службою здоров'я України. Треба подивитися, якщо при, договір, заключити договір може будь-яка форма власності, комунальні некомерційні підприємства, ФОПи, приватні лікарні. Якщо ця приватна лікарня, про яку казав, казали попередньо, вона має договір з Національною службою здоров'я України, вона входить в єдиний медичний простір і має надавати послуги за ті, які їй також сплатила держава вже, розумієте? Тому це важливо знати, що це за лікарня, може би, ну там, якось ви нам, ну, прокоментували в приват, або можна зайти подивитися на наші дешборди, подивитися договори з Національною службою здоров'я України, ми, е, там є інформація. Тому, якщо ця лікарня має певні пакети, за які вона отримує гроші, вона має надавати допомогу пацієнтам і не відмовляти в допомозі і не брати за це додаткове фінансову навантаженість пацієнтів.
Пані Вікторія, ну ми насамперед дякуємо вам за те, що ви погодилися доєднатися до нашої розмови і, власне, продіалогувати, тому що тема насправді непроста і, власне, ви самі наголошували, що потребує певної докомунікації, до комунікації з тими медичними закладами, які спрямовані, спеціалізовані, зокрема, по лікуванню військових. Вікторія Мілютіна, це директорка Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, була разом із нами.